Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді інструмент, котрий необхідний кожному столяру для того, щоб із будь-якого пиломатеріалу зробити або гарні брусочки, або гарні дошки. І далі вже виробництво. А називається цей інструмент рейсмус, маркировка його P D дві тисячі триста. І ось це ми дістали із коробки. Всередині ми знайшли сам рейсмус, інструкцію з експлуатації, і всередині самого рейсмуса є ще ось такий мішечок із запчастинами. Зараз розберемось, що до чого. А всередині ми знайшли чотири гумові ніжки для стаціонарного кріплення нашого інструменту, ручку для підняття та опускання ножів, приспособа для встановлювання ножів при їх заміні або переточуванні, ну і два ключики. Поки що з усього всього нам потрібна лише рукоятка. Встановлюємо її ось сюди, закріплюємо та починаємо обертати. Піднімаємо нашу ріжучу частину, виймаємо транспортувальний пенопласт, знімаємо плівку і єдине, що нам залишилося, вимкнути у мережу та виставити потрібний розмір. Мінімальна товщина дошточки, котру ми можемо обробити, вона складає шість міліметрів, максимальна сто шістдесят міліметрів. Обираємо ми цей розмір, обертаючи ось цю ручку, а орієнтуємось за шкалою, котра знаходиться в передній частині верстату. Також в передній частині ми бачимо кнопку пуску, котра знаходиться під ось таким ковпачком. Цей ковпачок забезпечує нам швидке вимикання нашого верстату. І також бачимо ще маленьку червону кнопку, це захист від перенавантаження. Він спрацював, треба натиснути після цього оцю кнопочку. Верстат перезапускається і ми його знову можемо запустити. Верстат також оснащений захистом від зворотнього удару. Також на передній панелі ми бачимо заглушку для швидкої заміни щиток на двигуні. Одна знаходиться з цієї сторони, інша з іншої. Ну а для того, щоб продемонструвати вам, що знаходиться всередині цього верстату, ми познімали бокові кришки. І що ми під ними бачимо? Перше. Обертання валу відбувається за рахунок ремінної передачі від двигуна. До речі, двигун нам видає в режимі холостого ходу вісім тисяч обертів на хвилину. Під навантаженням оберти, звісно, трохи менше. З іншої сторони ми бачимо ланцюгову передачу. Це та передача, котра обертає наші прижимні валики. Подаючий валик в нас металевий і має ось таку ребристу поверхню. А приймаючий валик має гумове покриття, щоб не пошкодити вже оброблену поверхню. Тут ми спостерігаємо механізм за допомогою котрого опускаємо або підіймаємо ріжучу частину. Вона в нас хоч і обертається з однієї сторони, але завдяки тої системі, котра знаходиться в нижній частині нашого верстату, ми бачимо, що оберти передаються і на іншу сторону нашого верстату. Тобто робочий стіл завдяки ось цьому механізму рухається однаково з однієї і іншої сторони. А завдяки металевим шестерням, котрі, до речі, добре змащені, цей механізм прослужить дуже довго. З іншої сторони нашого верстату ми спостерігаємо ось цю щілину, через котру видаляється тирса. А якщо ми викрутимо ось ці два болти, ми вже їх викрутили, ми можемо зняти цю кришечку і маємо доступ до ножів на валу. Якщо ми вже міняємо їх, то виставляємо за допомогою комплектного пристрою. Ну і поки ми не маємо бокових кришок, ми гарно бачимо саме виконання станини. Ми бачимо металевий корпус, чотири направляючі, котрі не мають ну ніякого люфта. Ну і взагалі весь наш верстат виконан із металу. Різні частини з різного металу, але все ж таки все з металу. Пластик лише там, де ніяких навантажень немає. Навіть оці ролики для возврату заготівки, якщо ви працюєте вдвох, також металеві. Ну а зараз трохи попрацюємо. Ми взяли чотири дошки із звичайнісінького піддону та будемо їх вирівнювати. Якщо у вас немає фуганку, спробуємо, як і в нас в даному випадку, спробуємо вирівняти спершу одну сторону трішечки, потім вже будемо задавати розмір та строгати іншу сторону. Як ви бачите, дошки в нас не найвищої якості, тобто після розпилування. Будемо вирівнювати, як ми вже сказали, спершу одну, потім іншу сторону. Що в нас з цього вийде, подивимось разом. Товщина дошки десь біля двадцяти міліметрів. Що вийде на виході? Ну, добре, якщо вийде п'ятнадцять. Рейсмус ми налаштували на висоту двадцять міліметрів. Зробимо один проход, подивимось, що потрібно буде робити далі. Зайве прибираємо поки що. Вмикаємо верстат.
Дошки трішки підрівняли, можемо ту саму сторону пройти, додавши ще міліметр, але ми додамо два і перевернемо дошки. Виставляємо на вісімнадцять. Вмикаємо верстат та працюємо. З одного боку в нас вже обробка повна, але не забуваємо про іншу сторону. Додаємо ще, ну, міліметр і прогонимо ще раз цю сторону. Перевертаємо дошку, обробляємо її поверхню догори. Вмикаємо верстат. Зробивши по три прохіда та втративши кілька хвилин часу, ми маємо вже чотири, в принципі, каліброваних дошки. Товщина в нас вийшла шістнадцять цілих сім десятих міліметра. Ну, це таке плюс-мінус для деревини. Отже, дві дошки в нас вирівнялись більш-менш, дві трохи ще мають нерівності. Для тесту та демонстрації цієї інформації я вважаю цілком задовільною кількість. Якщо вас не влаштовує результат, перелаштовуємо верстат на інший розмір і продовжуємо роботу. Ну а на цьому знайомство із рейсмусом, маркировкою, я нагадаю, P D дві тисячі триста, ми закінчуємо. Як завжди, якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок, підписуйтесь на наш канал і лишайте коментарі. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!